Я впевнена, що цю пісню ви впізнаєте з перших нот. Унікальна пісенна перлина написана у далекому 1971 році Володимиром Івасюком. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин. Пісня буде поміж нас. Пісня буде поміж нас – справжній шлягер 1971 року, який звучав не тільки в Україні, але й за її межами. А присвячена ця красива пісня поетесі та письменниці Галині Тарасюк. Володимир Івасюк познайомився з нею восени 1970 року. Він якраз працював над цим твором, але закінчив його роком пізніше. Очевидно, геній української музики мав сердечні почуття до пані Галини, а як інакше? Лише зі справжніх і сердечних почуттів народжуються пісенні шедеври. У 1972 році пісня «Буде поміж нас» вперше прозвучала у виконанні самого автора Володимира Івасюка та Олега Дороша у супроводі «Віа Пульс». Через 2 роки у свій репертуар цю композицію взяли Віа Ватра, ще через рік Віа Смерічка. І аж потім, у 1976 році, її заспівала Софія Ротару, на той час добра приятелька та починаюча виконавиця. А сьогодні цей шлягер прозвучить у виконанні самого Володимира Івасюка. Отож, слухаємо.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен. Жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Як колись, так і тепер композиція «Пісня буде поміж нас» улюблена багатьма виконавцями. Та й взагалі мати в своєму репертуарі пісні Володимира Івасюка надзвичайно цінно і значимо. Тож хай твори Володимира Івасюка звучать, нарешті запанує мир і перемога, а поміж нас будуть тільки красиві українські пісні. Це програма «Платівка меломана». Побачимось!